У Державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Харитоненка пройшов кадетський бал, присвячений двадцять п'ятій річниці Збройних сил України. Парадна форма ліцеїстів, вечірні сукні їх супутниць та невимушені і граційні па класичного танцю на паркеті. В атмосферу вишуканості та краси поринула і наша знімальна група.
Вечірні сукні та класичні танці. Кадетський бал зібрав у залі курсантів, їх супутниць та батьків. Від заходу запрошені очікували справжньої казки.
Саме більше переповнюють емоції, бо така гарна атмосфера, так приємно, це чудово бути на балу і якби можна зрозуміти, як було все в ті часи.
Я хочу отримати е, багато позитивних емоцій. Танці – це дуже красиво, це рух, це неймовірно просто.
Начальник кадетського корпусу Юрій Свідлов зазначає, для військових бал – це не лише привід потанцювати, а й можливість відродити вікові мілітарі традиції, що сприяють естетичному вихованню курсантів.
Традиція кадетських балів – це була одна із головних традицій. Там, де майбутня військова людина навчалась гарним манерам, як себе поводити з дівчиною і взагалі бути галантним, культурним, галантною, культурною молодою особою. Я себе відчуваю е, от такими, як ці юні кадети. Я навіть коли закінчується танець, е, знаєте, як повертаюсь в оце буденне життя, і знаєте, от дуже хочеться завжди бути молодим.
Разом з ліцеїстами на паркеті під музику вальсували й викладачі. Останні кажуть, що знання мистецтва танцю для курсантів просто необхідне. Слова наставників підтверджують і самі кадети.
Для сучасної молоді це такий крок вперед, це крок е, над собою побачити те, чого в звичайному житті дуже важко побачити. Тому вважаю, що дуже потрібно. Хлопці преображаються. Я дивлюсь на своїх хлопців, вони стають на два, три, чотири роки старшими буквально на очах.
Каждый день мы сталкиваемся с какими-то очень, ну, сложными заданиями. И вот раз в год должен быть такой день, когда мы сможем вместе собраться с, на- с нашими там девушками, подругами и просто, ну, один раз расслабиться.
Военный тоже человек, и военный очень э, сам по себе обученный человек, и очень гордый. А, плюс он должен знать много всего, и не только, во- не только военное искусство, а еще и вальс, может еще и петь. А, военный – это Человек разносторонний.
Батьки курсантів переконані, майбутні офіцери не тільки еліта армії, а ще й інтелігенція. Тому вміння красиво і правильно вальсувати не менш важливе, ніж професійні навички.
Это культурная часть нашей жизни, и без этого, я считаю, что эта жизнь неполноценна, поэтому обязательно. После таких мероприятий вот хочется жить, творить и созидать. Они настолько позитивные, поэтому этот позитив пусть и передастся всем остальным присутствующим.
Можновладці певні, традиційний кадетський бал – унікальна подія на теренах Сумщини. І додають, такі світські заходи позитивно впливають на формування духовної культури сучасної молоді.
Фішкою є справді те, що це кадетський бал. Тобто все те, що колись там люди могли бачити тільки по телевізору, сьогодні це є вже щорічний бал.
Галантні кадети та їх чарівні спутниці більше чотирьох годин кружляли у ліричному вальсі, шаленому танго і запальній польці. Для дебютантів професійні хореографи влаштували імпровізовані майстер-класи. Завершилося грандіозне культурне дійство визначенням найкращої пари вечора.
Розширену версію кадетського балу дивіться на телеканалі «ВІДІКОН» під час новорічно-різдвяних свят.